Зберігайте рецепт дуже смачної домашньої лапши. До яєць додаємо сіль і горілку, все добре перемішуємо, всипаємо просійне борошно та замішуємо тісто руками 5 хвилин. Після чого тісто накриваємо мискою, залишаємо на 15 хвилин при кімнатній температурі і потім вимішуємо його ще приблизно 5-10 хвилин. Присипаємо робочу поверхню борошном і починаємо розкатувати тісто в дуже тоненький пласт. Присипаємо тісто знов просійним борошном і загортаємо його в ось такий рулетик. Нарізаємо на смужки шириною приблизно 5 мм. Далі лапшу можна викласти на деко і сушити при кімнатній температурі приблизно 2 дні, а можна підсушити і в духовці при мінімальній температурі. Варимо лапшу в кипящій підсоленій водичці. Як вони закипіли, варимо 2 хвилинки і подаємо їх із маслом або будь-яким соусом. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте її приготувати.